Тим часом колишній президент Дональд Трамп у вівторок знову прибув до Вашингтона, а точніше федерального суду у Вашингтоні. Там панель суддів має вирішити, чи можна притягнути колишнього президента до відповідальності у справі про спроби скасувати результати виборів 2020 року. За ходом справи стежить моя колега Тетяна Ворожко. Нині вона приєднується до ефіру. У неї розпитаємо усі деталі. Таню, привіт.
Вітаю.
Таня, розкажи про суть цієї справи, що саме вирішується нині у суді тут, у Вашингтоні, і як ця справа пов'язана із іншими справами, порушеними проти Дональда Трампа.
Отже, наразі суддівська панель з трьох суддів в окружному апеляційному суді у Вашингтоні завершила слухати аргументи сторін щодо того, чи можна скасувати, скажімо, не піддавати Дональда Трампа розгляду в одній з його справ через те, що він захищений президентським імунітетом, якщо коротко. А нагадаю, що проти Дональда Трампа порушено всього 4 кримінальні справи, проти нього висунуто 91 кримінальне звинувачення. І всі ці звинувачення він відкидає. І, власне, одна ця справа стосується того, що він намагався втрутитися, змінити результати виборів 2020 року, а проти нього в цій справі висунуто 4 звинувачення. Спецпрокурор Джек Сміт порушив, веде цю справу. Ця справа розглядається, перебуває в суді нижчої інстанції. І, власне, суддя нижчої інстанції Тані Чуткан сказала, що вона вже хоче почати розглядати цю справу по суті в березні цього місяця. Якщо це починається в березні, то найбільш ймовірно до дня голосування в цій справі вже має бути винесений вирок, ну або Дональд Трамп може бути помилуваний. Отже, його команда подала клопотання до цієї судді, кажучи, що цю справу треба відкинути, не розглядати, не можна Дональда Трампа за цими звинуваченнями судити, тому що він захищений президентським імунітетом. Вона з цим не погодилася. Вони подали апеляцію. От саме ця апеляція сьогодні і розглядалася. Отже, які основні аргументи? Адвокат Дональда Трампа говорить про те, що президент за другою статтею американської конституції захищений не лише від цивільних, але і від кримінальних переслідувань. Давайте послухаємо.
I respectfully disagree with that. The doctrine of presidential immunity arises directly from Article 2, Section 1 in the Executive Vesting Clause.
При всій повазі я не погоджуюся з цим. Доктрина президентської недоторканості безпосередньо виходить із першого розділу другої статті, де йдеться про виконавчу владу.
It's reinforced by the plain language of the Impeachment Judgment Clause, which specifically refers to trial. Remember, what Midland Asphalt is talking about is situations where the right not to be tried is at stake.
Це підкріплюється змістом статті щодо імпічменту, яка безпосередньо стосується судового процесу.
It distinguishes that from the right.
Трошки розшифрую. Отже, мається на увазі, що президента не можна переслідувати, а за ті дії вони вважають, які він вчиняв, перебуваючи на посаді, виконуючи свої офіційні обов'язки. І вони вважають, що нагляд за результатами виборів входить до периферії президентських обов'язків. По-друге, вони кажуть, якщо Дональда Трампа переслідувати, а в цій справі, то це відкриває скриньку Пандори, і потім можна буде переслідувати будь-якого президента. Ну, скажімо, наводить такий приклад його адвокат, що якщо президент надає наказ дроновий удар, в результаті удар дроном проти терористів, в результаті загинув американський громадян чи громадянин, чи можна після того, як закінчується президентський термін, судити цього президента за вбивство. І це другий аргумент. І коли його суддя запитала, одна з судді, ну, але, наприклад, буде матиме інший приклад, якщо президент доручає вбити свого політичного опонента, чи він також захищений від кримінального переслідування? На що адвокат сказав, що ні, він не захищений, а тому що є певне виключення. Це виключення процедура імпічменту. Отже, якщо проти президента було оголошено висунути імпічмент і Сенат погодився, то вважає адвокат, проти нього можна відкривати кримінальне переслідування. І це додатковий аргумент адвокатів в цій справі. Вони говорять про те, що Дональда Трампа також не можна судити в цій справі, тому що проти нього був оголошений імпічмент. І цей Сенат 57 голосів проти 43 погодився, що цей імпічмент був правильний, але оскільки потрібно 60 голосів, Дональд Трамп був виправданий. Отже, кажуть вони, не можна в двох різних системах судити одну і ту ж людину за тими самими злочинами. Звичайно, що прокуратура з цим не погоджується. Вони говорять, що незахищений президент від кримінального переслідування, немає такого прецеденту в усій історії Сполучених Штатів, і вони кажуть, що таке дає можливість майбутнім президентам зловживати владою, і це відкриває таку страшну перспективу, зокрема, сказав представник спецпрокурора, коли президент не погоджується з результатами виборів і просто залишається при владі. Отже, судді вислухали ці аргументи, дали можливість адвокатам Трампа відповісти на аргументи іншої сторони. Тепер вони зараз мають прийняти рішення, це рішення буде письмовим, після чого, як очікується, одна зі сторін подасть апеляцію до Верховного суду Сполучених Штатів.
Таню, одне коротке технічне питання. Коли можна очікувати рішення? Тобто ми очікуємо рішення сьогодні потенційно щодо, власне, апеляції?
Не обов'язково, ні. Воно має бути, очікується, що воно буде прийнято досить швидко. І, до речі, ще й тому наразі ця справа, яка розглядається в нижчій інстанції, загалом, по суті, вона поставлена на паузу. Тобто очікується, що це рішення буде прийнято досить швидко, але не обов'язково, що сьогодні.
Таню, наступного тижня відбудеться перше голосування на виборах 2024 року. Республіканська партія Айови буде визначатися зі своїм кандидатом, власне, на вибори президентські. Це так будуть відбуватися в Айові так звані кокуси. Як слухання у цій справі та інші справи, порушені проти Дональда Трампа, можуть вплинути на хід його кампанії і на вибори загалом?
А я б хотіла виділити такі три основні моменти. А по-перше, от, власне, сьогоднішні події показують, що Дональд Трамп бачить своє судове, як він говорить, політичне переслідування як центральний елемент своєї виборчої кампанії. Наприклад, він сьогодні перебуває не в Айові, він перебуває в Вашингтоні, він був присутній на цьому судовому розгляді, він не був не зобов'язаний це робити. І наразі ми очікуємо, що він дасть невелику прес-конференцію, говорячи саме про цю судову справу. Ми бачимо, що у ці судові справи, те, що він говорить про політичне переслідування, він дуже часто це цитує під час своїх виступів перед виборцями, вони консолідують його виборцям. Але в той же час, другий момент, ми бачимо, що якщо ці справи будуть рухатися швидко, а це є елементом затягування, як кажуть оглядачі, що навіть якщо адвокати Дональда Трампа не зможуть виграти в цій справі, вони зможуть затягнути розгляд цієї справи, це означатиме, що, можливо, жодна справа не дійде до фінішу, до етапу голосування. І є невеликі такі кілька таких, ну, дуже обмежених опитувань, які говорять про те, що якщо, власне, висунення звинувачень консолідує виборця Трампа, то якщо буде вирок, то це змінить цю підтримку, тобто це зменшить його підтримку, матиме негативний ефект на кампанію Дональда Трампа. Ну і третій момент – це сутність, власне, цього клопотання, коли адвокати говорять, що Дональд Трамп захищений таким великим імунітетом, на що адвокати кажуть, що це означає, що він може робити все, що заманеться, воно показує, скажімо так, дає можливість його опонентам звинувачувати, говорити і навіть будувати свою кампанію на звинуваченнях в тому, що вони бачать, що Дональд Трамп хоче стати диктатором, що він є загрозою демократії. І, власне, про це говорив президент Джо Байден в своїх двох виборчих промовах.
Я думаю, що не останній раз він про це говорив. Таню, одне питання від глядача, буквально хвилина на відповідь. Питають, чи лише Верховний суд може позбавити Трампа можливості балотуватися на посаду президента?
Так, лише Верховний суд. В цій справі і в справі щодо виключення Дональда Трампа з бюлетенів в Колорадо і в Мейні.
Дякую, Таню. Тетяна Ворожко була на зв'язку з нашою програмою. Говорили ми про те, що відбувається зараз у суді тут у Вашингтоні, що вирішується і як ця справа може вплинути на подальшу кампанію Дональда Трампа і на вибори загалом. Таню, дякую тобі дуже за це глибоке роз'яснення.